Так, друзі, мої вітання. З вами АЗС Комплект. Сьогодні буде у нас коротеньке відео по бензину 12-вольтовому. Ми знаємо, що в колонки бензинові 12 вольт 220, там неважно, вони не самі дешеві у лінійці колонок, міні-колонок, насосів і так далі. А наші люди, наші клієнти просять недорогу колонку бензинову, але взривозахищену, щоб не було потім проблем. Ну, ви знаєте, яких проблем, да? Там, якщо поставимо дизельний насос сюди, сальник буде пересихати, бензин попаде в щотки, щотки і привіт. Значить, 12-вольтовий у нас сьогодні бензин. Він по характеристикам на 50 літрів на хвилину. 50 літрів на хвилину. Факта у нього 42-43 літра. Це фактично то, що ми заміряли. 12 вольт, 300 Вт. Насосики непогані, недорогі, але непогані. Значить, перше, на що я звертаю увагу, коли починається зборка, це на контактну групу. Чи стоїть запобіжник, чи гарно зроблено. Хоч насос і недорогий, але контактна група хороша, там нічого плавитись не буде, стоїть перепускний клапан, взривозахищена головка, кнопка включення-виключення. Тепер поговоримо про зборки, да, які можуть бути. Ось у нас сьогодні дві зборки буде. Перша зборка, це у нас буде суто перекачка, бензин, комплектація така. 4 метри рукав напорного до пістолета, 2 метри рукава всмоктування, там на всмоктування буде фільтр грубої очистки ще стоять. І пістолет, насос, пістолет з лічильником. Це їде, як завжди, нам до наших хлопців, бо їм зараз потрібна така техніка. Значить, чого перший цей варіант, це буде максимально надіжно, максимально надіжно. Бо у нас буде стояти фільтр-сепаратор багаторазовий, тобто ми його розбираємо, там стоять сітки, помили, почистили, поставили на місце і працюємо далі. Пістолет буде стояти механіка з калібровкою, без відсікача. Ось такий.
Простий, але надійний і неубиваємий, скажімо так. Далі. Це у нас буде перша їхати колонка. Так. Далі. На роздачу буде стояти у них колонка з електронним управлінням. І вже буде стояти фільтр-сепаратор вологовідділювач з капельником від води. Буде так само рукав всмоктування, рукав видачі і пістолет буде автоматичний. Будуть стояти дві муфти поворотні, ось такі. Муфта ось поворотна. Тут уже стоять камлок. Знаєте, да, що таке камлок, уже розповідав. Камлоки — це бистросйоми, щоб швидко знімати рукава. Один камлок буде стояти на лічильнику, другий камлок буде стояти біля пістолета. Бо рукав тут буде стояти 20 метрів. Тобто для того, щоб його постійно тут не накручувати, знімається і на камлоках і поставили обратно. Або перевезли <clears throat> далі. Значить, у нас буде управління, проходить все через електронний лічильник, тобто виставили свій літраж. Лічильник дав імпульс, імпульс пішов до насоса, включив. Тут пролили, допустим, 20 літрів, зупинився він самостійно. Це лічильник версії з подвійною головкою, шестеренчатий. Лічильники дуже якісні. Це, скажімо так, ну, дорожча версія, але вона найнадійніша за всі. Тобто процент поломок або браків просто мінімальний. От слово мінімальний взагалі. Питають, скільки цього картриджа буде вистачати. Ну, скажу так, зараз дивимося на якість пального, то ну, 5-10 тонн, 10 тонн. Якщо бачимо, що дуже погано буде дизель або бензин, ставимо металевий. Прогнали через металевий, це багаторазовий. Викрутили, поставили потім собі або такий, або такий картридж. І працюємо. Це 12-вольтовий взривозахищений. Це буде колонка, яка, не дай Боже, що, вона не взірветься. Не взірветься. І вони будуть дешеві. Вони будуть дешеві, бо Ну, ціна колонок звичайних, таких, вони там від 25 тисяч, то ну, важко або назбирати, або наволонтерити, або просто собі, коли ставимо. У кого не вистачає грошей на таку дорогу колонку, то ми будемо ставити ось такі дешеві. Але я кажу, що підчеркую, що дешеве, це не значить, що воно буде погане. Погане. Воно буде нормальної якості. Будь ласка, кому потрібні колоночки, фільтрація рукава, пістолети, лічильники і так далі. Ви знаєте, куди набирати, куди дзвонить. Ми відправляємося кожного дня. Кожного дня працюємо 6 днів. 6 днів, субота включно, до 2 годин. Кому потрібно, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Люба комплектація, яка вам буде потрібна, все ми зробимо. Все, дякую вам велике за перегляд. Там поставте якісь вподобайки, лайки, для того, щоб трошки підняти відео, щоб всі побачили, кому потрібні колоночки. Наш сайт знизу буде в коментарях, наш телефон, Viber, соцсеті. Будь ласка, дзвоніть, пишіть. Все. Гарного вам дня, миру. Слава Україні!